Спочатку було слово, і цим словом була воля. Воля, що викарбувана у кожному клаптику нашої землі, у кожному шепоті вітру у степах. Воля, що тече у жилах наших предків. Скільки б не було спроб поневолити Україну, вона завжди знаходила своїх захисників. Вони виходили з туманів історії, щоб стати на варті. Це були воїни Київської Русі, козаки, січові стрільці і, нарешті, сьогоднішні герої. Ця історія про незламність духу, про шлях від списа до безпілотника, про те, як минуле зустрічається з майбутнім у вирішальній битві за свободу. Київська Русь – колиска нашої державності. Саме тут зародилася традиція захисту рідної землі. Тоді загарбники йшли з усіх боків, але зустрічали відсіч, міцні стіни, сміливих дружинників та відважних князів. Наша історія пам'ятає битви, де вої князя стояли стіною, захищаючи кожний клаптик своєї землі. Це був перший щит України, стіна, зведена із мужності та віри у своє. А потім, у смутні часи, коли державність була втрачена, на арену історії вийшли козаки. Козак – це не просто воїн, це символ вільної душі, що не знає страху. Вони не мали сучасної зброї, але їхніми найсильнішими обладунками були відвага та любов до України. Вони були тим щитом, що захищав Європу від навали, і тим мечем, що відрубав голови тиранії, завойовуючи для України право на існування. Їхня слава гриміла на всю Європу. Їхня воля була незламною, а пісні про їхні подвиги передавалися з покоління у покоління. День захисників і захисниць України обрано не випадково. Він відзначається на свято Покрови Пресвятої Богородиці. Саме Покрова здавна була духовним оберегом українського війська. Козаки вірили, що Богородиця вкриває їх своїм омофором, дарує сили і незламність у бою. Недарма головний храм Січі був освячений на честь Покрови.
З козацької вольниці виросла не лише військова міць, а й український дух свободи, братерства та любові до рідної землі, що стали прикладом для наступних поколінь. У двадцятому столітті ідея боротьби за незалежність відродилася у нових формах. На початку Першої світової війни на арену історії вийшли українські січові стрільці. Це була перша українська національна військова формація новітнього часу. Молоді, відважні, виховані на ідеях відданості батьківщині, вони воювали на фронтах світової війни, але понад усе прагнули бачити Україну вільною. Січові стрільці стали символом українського відродження початку ХХ століття та дали світу цілу плеяду командирів, політичних і культурних діячів. Далі їхню справу підхопила армія Української Народної Республіки та інші формації визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Хоча молода держава тоді не встояла, вона засіяла зерно, що проросло пізніше. У роки Другої світової війни це зерно дало нові сходи. Народилася Українська повстанська армія. Армія без держави, але з непохитною вірою у власну правду. Її бійці вели боротьбу одночасно проти двох тоталітарних імперій – нацистської Німеччини та радянської Москви. УПА воювала за незалежність, часто залишаючись сам на сам із ворогом, без міжнародної підтримки, але з надією на свій народ. Її гасло «Свобода народам, свобода людині» актуальне і сьогодні. Традиція боронити рідний край не згасала. Попередні покоління невтомно передавали естафету боротьби, щоб у свій час ми, їхні нащадки, продовжили цей шлях. А потім історія знову закрутилася, як буря. Осінь дві тисячі тринадцятого року. Воля, про яку ми говорили на початку, знову була під загрозою. Цього разу не від зовнішнього ворога, а від тих, хто намагався знищити нас зсередини, підкорити чужій волі. Ми вийшли на Майдан, щоб захистити наш вибір, наше право на гідність. Революція Гідності – це не просто політичні протести. Це був момент, коли нація усвідомила, що її майбутнє залежить від кожного. Студенти, вчителі, лікарі, пенсіонери – усе суспільство об'єдналося в один живий щит. Ці люди з бруківкою у руках та у будівельних касках стали на шляху до тоталітарного минулого.
Їхня відвага, а особливо жертовність Небесної Сотні, стали тією іскрою, що запалила вогонь національного опору. Коли ж на Україну напали, ця іскра перетворилася на полум'я. Це вже не просто бій, а бій за майбутнє, бій за право бути українцем. Весна дві тисячі чотирнадцятого року. Війна прийшла на нашу землю. Окупація Криму, що стала першим викликом, за яким пішла спроба розірвання України на Донбасі. Наша армія, ослаблена роками, була не готова до такого удару, але нація не розгубилася. У відповідь на агресію тисячі українців, які ніколи не тримали зброї, стали пліч-о-пліч, змінивши бруківку на автомати, а бажання на незламну волю. З'явилися добровольчі батальйони, сформовані з патріотів, які ще вчора стояли на Майдані. Оборона Донецького аеропорту, де наші кіборги тримали позицію двісті сорок два дні, стала символом незламності та мужності, показавши світові, що Україна не віддасть жодного сантиметра своєї землі. Воїни АТО стримували агресію Росії довгі дев'ять років, аж поки не настав лютий дві тисячі двадцять другого. Ранок, який поділив життя мільйонів на до і після. Нова, небачена за масштабами війна, що почалася з ракетних ударів по всій країні. Ворог очікував, що Україна впаде за три дні. Але вони не врахували одного – нашої волі. Вже у перші години вторгнення українці показали, що не здадуться. Оборона Києва, коли колони ворожої техніки були зупинені на підступах до столиці, стала символом всенародного опору. Кожен житель, що не виїхав, став солдатом. Кожен волонтер, що готував їжу чи збирав кошти, став частиною війська. Битва за Київ, Чернігів, Суми, Харків, Миколаїв. Кожне з цих міст стало фортецею, де ворог зазнав нищівної поразки. Українці показали, що готові боротися за кожен дім, за кожну вулицю. Ціною неймовірних зусиль та втрат ми довели, що не здамося. Ми знову стали тим щитом, який тримає небо над Європою, і тим мечем, який карає за зло, що прийшло на нашу землю. Наші захисники та захисниці – це не просто воїни, це новітні герої. Серед них айтішники, які створюють дрони, вчителі, які вчать побратимів тактиці, лікарі, що рятують життя на передовій, студенти, музиканти, водії. Усі вони залишили мирне життя, щоб захистити право на це мирне життя для нас усіх.
Особлива шана жінкам, які на рівні з чоловіками боронять країну, доводячи, що сила не має статі, а відвага не має меж. Ми схиляємо голови перед тими, хто не повернувся з бою. Їхні імена назавжди закарбовані в історії. Кожна втрата – це рана у серці України, але водночас і джерело сили, яке нагадує нам, що ми не маємо права здатися. Сьогодні мільйони українців об'єднані однією молитвою за тих, хто тримає зброю у руках, за тих, хто захищає рідну землю. Ми вдячні кожному воїну, кожній воїтельці, бо завдяки вам ми можемо вчитися, працювати, мріяти. Завдяки вам Україна живе. Ми щит і меч твій, Україно. Це не просто слова. Це клятва, яку нині щодня підтверджують тисячі сердець. І поки є ті, хто готовий боронити свій дім, Україна житиме, перемагатиме і розквітатиме. У цей день ми дякуємо вам, захисники і захисниці. Ви наша гордість, наша сила, наша надія. Нехай покрова Божої Матері завжди буде з вами. Слава Україні!